Про джерельну базу хотів запитатися. Під час створення сценарію і, зокрема, книги, на які джерела переважно спиралися?
Ну, для е, документальних е, таких якихось епізодів свідчень з життя Довбуша, то, власне, що є збережені в польських архівах е, свідчення судів над опришками, от, е, свідчення того самого Штефана Дзвінчука, який е, за легендою вбив Довбуша, а ці м, документальні матеріали є перекладені і на українську мову в працях, зокрема дослідженнях Володимира Грабовецького, Юліана Целевича, це ще кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Це якщо брати, от, так би мовити, наукові книжки. З художніх, звісно, це і Довбуш Гната Хоткевича, читав, є, є така повість Григорія Смольського, теж Довбуш, називається Олекса Довбуш. От, є і в Агнона Шемуеля, е, єврейського письменника, який родом з України, з Бучача. Є і у Леопольда фон Захера Мазоха оповідання про Довбуша, є і у Францішка Карпінського, польського письменника, який розказував, писав, зокрема, з власного родинного досвіду, епізод стосунку з Довбушем. От, тобто Довбуш був, так би мовити, присутній при його народженню. Це і оповідання, зібрані Петром Шекериком Дониківим і багатьма іншими етнографами.